Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати логарифмічні нерівності. Але, як і в будь-якому рівнянні логарифмічному, слід починати виконання з області допустимих значень. В нас є ось вираз х, який міститься всередині логарифма, і він має бути більшим за 0. Причому дана історія зустрічається в обох наших нерівностях, тому ми можемо її записати зразу там. Далі є досить така цікава річ. Пам'ятаєте, якби було в нас написано тут дорівнює, то ми б написали, що х дорівнює 5 і на цьому б завершили. Схожа історія була, коли ми з вами починали в 9 класі вивчати нерівності. Якщо основа логарифмів буде однакова і вона буде більша за одиницю, то знак, який був між логарифмами, буде лишатися і між виразами, які були всередині логарифма. Тобто ми могтимемо говорити про те, що у нас буде х менше за 5. І свого роду ніби як ми маємо розв'язок нерівності. Проте область допустимих значень накладає свою умову, вирази, що всередині логарифму, накладають свою умову, і для того, щоб написати конкретну відповідь, нам слід буде побудувати проміжки, щоб побачити, а як будуть вести себе ці всі речі. Оскільки в нас немає дорівнює в жодній із нерівностей, то в нас буде дві виколоті точки, власне 0 та п'ятірка. Головне, так як і в 9 класі говорилось, зліва писати менше число, справа писати більше. Якщо подивимося, то в нас х більше за 0, і стрілочка вказує праворуч, ми беремо і ведемо так праворуч. Від п'ятірки ж стрілочка вказує ліворуч, ми беремо і ведемо ліворуч. І можна написати, що розв'язком даної нерівності це будуть ікси, які належать проміжку від 0 до 5. Круглі дужки ми записуємо через те, що в нас тут виколоті точки. Якби була одна із них, наприклад, зафарбована, ми поставили би квадратну дужку. Але нас цього немає в першому завданні, і ми це робити не будемо. Інакше це буде помилкою. В другій нерівності у нас уже знак рівності присутній, і ми матимемо таку можливість. Але ми маємо в основі наших логарифмів число менше за одиницю. Це заставить знак між логарифмами розвернутися і стати протилежним. Тобто, якщо лівий логарифм більше за правий, то підкореневі вирази будуть дещо інакше написані. Лівий вже не буде більшим, він буде меншим або дорівнює за двійку. Таким чином, ми з вами маємо ще одну умову. В даному випадку, як і попереднього разу, у нас знаки в нерівностях протилежні, і ми можемо розраховувати на те, що в нас буде щось схоже на рисунку, як в попередньому завданні. Це далеко не кожного разу так трапляється, Проте цього разу нам так пощастило. Знову ж таки, є два числа 0 та двійка, 0 менше ставимо зліва, двійка більша ставимо праворуч. Біля двійки зафарбовано, адже є дорівнює в знаковій нерівності. І ведемо так ліворуч, оскільки знак вказує вліво. Від нуля ведемо праворуч. Знову ж таки, у відповідь ми напишемо, що х належить від нуля з круглою дужкою, бо там не зафарбовано, і до двійки з квадратною, адже там зафарбовано і, власне, є дорівнює. І якщо говорити про розв'язування логарифмічних нерівностей найпростіше, то це можна говорити і вся необхідна інформація. Проте бувають і дещо складніші логарифмічні нерівності. І ми їх будемо розглядати з вами на наступних уроках протягом наступних відео. Проте ми сьогодні розв'яжемо ще одну логарифмічну нерівність, адже інколи трапляється так, що всередині логарифма буде не просто х, а там х-8 або ще якийсь інший вираз, теж досить простий. Все, що починаємо ми робити, це ОДЗ. І наш вираз х-8 має бути просто більшим за 0. Неважливо, є тут знак дорівнює між логарифмами чи немає, адже вираз, що всередині логарифму, має бути просто додатним і не має дорівнювати нулю. Тоді ми можемо говорити про те, що х буде більше просто за 8. Таку умову ми маємо, ми її наклали. Далі слід попрацювати з розв'язанням нашої логарифмічної нерівності. У нас є х-8, у нас є 5, ми їх можемо, звичайно, так написати. Але потрібно подумати, який поставити знак. Ось цей чи розвернути його. Якщо основа логарифму більша за одиницю, знак ми лишаємо, якщо менша, розвертаємо. Тому в даному випадку слід лишити знак. І будемо, так як робити аналогічно, так як в попередньому завданні, єдине, що буде в нас на одну дію більше. Х буде більше рівне за 5 плюс 8. То х буде більше рівне за таке число, як 13. І коли ми з вами зробимо рисунок, накладемо на нього наші числа, у нас будуть такі числа, як 8, і від нього стрілочка йде праворуч, і є таке число, як 13. Там буде зафарбована область, адже у нас тут є дорівнює в знакові. І теж показано, що йде праворуч. Тобто у відповідь ми напишемо, що нам підходить та область, починаючи із числа 13 і до плюс нескінченності. Тепер на сьогодні справді все. До зустрічі наступного разу.